Всім доброго дня! Сьогодні я хочу обрізати свою лаванду і, якщо в мене вийде, викопати оцей великий кущ і розділити його на декілька маленьких. Він вже, йому вже чотири роки, він вже такий досить великий. От, тому хочу оновити, зробити менші кущики. Ну і подивлюся, що буду робити з тіма. Зараз викопаю і подивлюся, або просто пообрізати, сформувати гарний кущ, або також викопаю і однакової величини сюди поставлю всі кущі. Зараз подивимося. Так, от так я дістала один кущик. І зараз спробую розділити його на маленькі кущики. Подивимося, скільки у мене їх вийде. Розділяється він просто, от один я вже відділила. Дуже просто відділяється, тому зараз порахуємо, скільки вийде кущиків. Так, і вийшло в мене чотирнадцять от таких кущиків. От таких дуже непоганих, непогано коріневе. Зараз я їх висаджу. Маленьких отут в мене декілька. І цього року я ще хочу спробувати е, вкорінити лаванду, бо зараз я буду оце обрізати зверху і буду спробувати оце вкорінити. Я ніколи не пробувала, спробую. Зараз покажу вам, що в мене вийде з посадкою. Так, ну що, вийшли в мене отакі череночки. Це з кущиків я обрізала верхушки, кущики вже висадила, покажу вам пізніше. Ну, а оці череночки зараз буду от тут в корневін опускати, а потім буду висаджувати. Не знаю, напевно, за двадцять штучок я їх висаджу і будемо спостерігати, чи вони приймуться. Ніколи я таким не займалася, так що мені самому цікаво, чи вийде в мене вкорінити таким чином лаванду. Зараз закінчу це, покажу вам кущики і покажу, як я висадила черенки. Буду їх тут висаджувати прямо в себе, відкритий ґрунт. Подивимося, як вони будуть вкорінюватися. От такі в мене вийшли кущики. Три оці посаджені щойно. Ну, а оці два більших просто обрізані. Так, дуже коротко я їх обрізала, але я думаю, що то не проблема. Так що будемо спостерігати, щоб кущики гарно наросли і були гарні квіточки лаванди.
Ну, а оце маленькі гілочки з обрізаної лаванди, черенки. Я їх обмакнула в корневин і висадила от сюди, до дорожки. Думаю, що мали би прийнятися. Подивимося. Мені самі цікаво, бо я ніколи не робила такого. І от так у мене вийшло розсадити мої кущики лаванди. Оце. Сподіваюся, що всі вони приймуться. І в нас буде така, такий бордюр з лаванди.